Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні ми будемо згадувати разом з вами смерть і страждання Господа нашого Ісуса Христа. І ми робимо це кожного місяця, перша неділя місяця. І це особливе таке служіння, воно не схоже на всі інші, які протягом місяця відбуваються. І я помітив, що взагалі в християнстві та навіть в нашій церкві кожен член церкви він підходить по-різному до цього дня, до цієї події. І по-різному відчуває себе от під час цього служіння, під час спомину. І ці всі емоції в кожного свої. І ви знаєте, вони можуть бути такими, наприклад, що людина думає, ну от чи я достойний прийняти спомин. Вона намагається згадати всі свої гріхи, які в неї були за місяць, і розуміє, що, напевно, все-таки я недостойний прийняти. Хтось, можливо, думає про те, про свій місяць, та я ніколи не буду достойний, думає, тільки по Божій милості я можу це робити. Хтось взагалі може приймати участь у спомені, тому що це кожен місяць і вже так в звичку війшло, що ну як це не прийняти, інші приймають, а як на мене будуть дивитися. Сьогодні ми поговоримо взагалі більше про це все і що значить для кожного з нас цей день, і більше того, що значить для нас те, що зробив для нас Ісус Христос. Адже в першому посланні до Коринтян апостол Павло пише, ми всі добре знаємо цей вірш, 1 до Коринтян, 11 розділ, 26 вірш, він говорить такі слова. «Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Тобто він говорить, що в цього всього, що ми робимо, є певна функція, і це звіщення смерті Господньої. Ми звіщаємо, ми розказуємо іншим про те, що одного разу за нас всіх людей помер Ісус Христос, помер Господь. Але питання сьогодні до нас, а що для нас особисто, для кожного значить смерть Господня? І більше того, чому ми її звіщаємо? А найголовніше, що смерть Господня практично змінила в житті кожного з нас, в житті тебе і мене. І про це ми сьогодні з вами трошки порозмірковуємо, будемо читати місця з Біблії і все-таки поговоримо про смерть Господню, що вона значить в житті кожного християнина і для чого колись одного разу на цю землю прийшов Ісус Христос, щоб померти на хресті. І щоб в повній мірі зрозуміти цінність жертви Ісуса Христа для кожного з нас особисто, потрібно розуміти і потрібно дати відповідь на запитання, а що змінила жертва Ісуса Христа в моєму житті особисто? І щоб зрозуміти, що вона змінила, нам потрібно згадати, а яке життя до того, як ми прийшли до Бога, як до того, як ми познайомилися з Ісусом Христом, до того, як ми покаялися перед Ним, а до того, яке було моє життя.
Про це є безліч місць в Біблії, особливо в Новому Заповіті, в посланнях апостола Павла, він неодноразово нагадував церквам, нагадував віруючим людям, нагадував їм той стан, в якому вони перебували до того, як взагалі дізналися про те, хто такий Бог і про те, що він їх може спасти. В посланні до Єфесян, другим розділом з першого по третій вірш, таке одне з найбільш яскравих місць, яке саме описує про це. Послання до Єфесян, другий розділ з першого по третій вірш, апостол Павло, пишучи до церкви в Ефесі, нагадує їм, який їх стан був до того, як вони прийшли до Христа, до того, як Христос їх врятував. Ми прочитаємо другий розділ з першого вірша по третій. «І вас», тобто він звертається до віруючих людей в Ефесі, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Будь ласка, три вірша відкрийте. Ось такий стан, опис стану людини, опис стану всіх людей, які ще не знають Бога. Знаєте, є певна категорія християн, які сумують десь, можливо, підсвідомо за своїм життям без Бога. Ну, це нам може трішки здатися дивним, це прямо ніхто не каже, але коли запитаєш, щоб вони розказали про своє життя. І там така дуже яскрава історія, надзвичайно яскрава, а потім людина покаялася, а потім вже й нічого цікавого не було в житті. І, на жаль, таке буває. І питання, чи не є у нас так з вами? Адже життя до Христа, те, що описує апостол Павло, насправді, якщо реально подивитись на речі і чесно відповісти на всі запитання, то це життя в такій безпросвітній темряві. Це страшне життя. І ми подивимось зараз і розберемось трішки в характеристиках оцього життя, життя без Бога. Ми бачимо, апостол Павло в першому вірші пише: «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи». Тобто він говорить про те, що перша характеристика людини, яка не знає Бога, і це відноситься також і до всіх нас з вами, того часу, коли ми не знали Бога, можливо, зараз ще хтось не з Богом. І ці всі характеристики ми можемо також аналізувати і думати про своє життя. Він каже, що і вас, що мертві були через ваші провини і гріхи. Через гріховну природу, через гріхи людина народжується духовно мертвою.
І такий яскравий приклад один брат приводив про духовне кладовище. Він говорив, що ви задумувались над тим, що кожного дня ви їдете в маршрутці по дорозі на роботу, чи ходите по дорозі, чи йдете на навчання, і біля вас сидять духовні мертві люди, духовні трупи. І це страшно, якщо подумати з такої точки зору. Але апостол Павло пише, що людина, яка не знає Бога, яка не покаялась перед Богом, яку Бог не врятував, не спас, то вона є духовно мертвою. І це страшно. Людина, яка є духовно мертвою, в неї мертвий дух, і вона не може мати спілкування, да, вона не може мати якоїсь, знаю, сили в боротьбі проти спокус, ми про це ще будемо говорити. Духовно мертва людина, вона є духовно мертвою, вона не придає ніяких признаків духовного життя. Це як ми можемо подумати про мертву людину, вона не подає признаків життя. Так само і духовно мертва людина. Ми читаємо другий вірш, яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Друга характеристика людей, які живуть без Бога, це життя за волею диявола. І насправді також така гірка правда заключається в тому, що немає якоїсь сірої зони чи третьої сторони, кому може служити людина. Тільки два вибори. Людина або служить Богу, або служить дияволу. Яка б вона добра не була ця людина, але якщо вона не з Богом, якщо вона не покаялася перед Богом, вона все ще є і живе під волею диявола. І знаєте, часто люди, які не знають Бога, вони вважають християнство певним обмеженням, чи навіть називають його рабством, де людина повинна підкоритися певним рамкам і не може з них виходити. Але люди ці, які вважають себе вільними, насправді є рабами гріха. І ми це дуже добре можемо спостерігати. Навіть і, можливо, в своєму житті ми спостерігали, коли є якийсь гріх, але ми не можемо, ми хочемо його не робити, але не можемо, бо в нас немає сил, ми є рабами гріха. Третя характеристика цих людей, якщо вони служать дияволу, значить вони неслухняні та спротивлені Богові. Ми це також бачимо в цих віршах. І також дуже важлива характеристика людей, які не знають Бога, в третьому вірші записана, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок. Тобто людина, яка не знає Бога, вона керується власними пожадливостями і вона не може цьому протистояти. Ми знаємо, що навіть коли людина приходить до Бога, ми ще будемо про це говорити, в неї є різні спокуси, адже ми залишаємось в людському тілі. Але людина, яка без Бога, вона не має сили ніякої протистояти ось цим спокусам.
І п'ятий важливий момент – це із природи були дітьми гніву, як і інші. Тут два пояснення може бути. Ці люди, як і вони не можуть себе стримати в гніві часто, так само це і значить, що вони перебувають під Божим гнівом. І Божий гнів постійно перебуває на людях, які не з ним, які не служать йому. І це потрібно пам'ятати. Чому ж так відбувається? Чому відбувається так, що людина, яка без Бога, яка не прийшла до Бога, вона є рабом власного тіла, власних бажань? Чому вона не може протистояти цьому? Ми це також читаємо в іншому місці, яке записано в посланні до Галатів, 5 розділ з 16 по 17 вірш. Апостол Павло пише в церкві Галатійській, 5 розділ з 16 по 17 вірш. «І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливости тіла. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, що ви чинили не те, чого хочете». Ось таку він істину наводить. Але питання, коли людина духовно мертва, тут написано, що тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. Але коли людина духовно мертва, то в неї немає нічого, ніякої сили, яка бажає ось цього противного тілу. Тоді тіло бере повну владу над людиною, і в неї немає сил протистояти ні одній спокусі. І це такий доволі духовний, доволі такий гнітючий, тяжкий стан, коли людина поступово знищується своїми бажаннями власними, яким вона не може протистояти. І це страшно. І говорячи про це все, я хочу сказати, щоб ми згадали свій стан, коли ми були без Бога. Згадали оту безнадію, отой безвихідь, згадали те життя, в якому не було якогось великого сенсу. Згадали те життя, коли ми не могли, хоча хотіли робити десь добре, але не могли цього робити. Згадали той час, коли часто нам здавалося, що ми одні і нікому не потрібні. Відомий коментатор МакАртур, я думаю, багато хто чув, він порівнює загальний оцей такий гріховний стан гнітючої людини з наступною картиною. Різноманітна група людей стоїть біля річки, яка є ширину 1,5 кілометра. І кожна людина, вона намагається перестрибнути на інший берег. І діти та люди похилого віку, вони можуть стрибнути зовсім недалеко. Там, це може бути 1-2 метри. От підлітки вже і дорослі люди можуть зробити стрибок набагато далі. І лише небагато, да, невелика кількість легкоатлетів, вони можуть стрибнути ще далі, в кілька разів далі. Але правда полягає в тому, що ніхто, хто робить цю спробу, не наближається до іншого берега річки.
Деякі люди в порівнянні з іншими стрибунами, вони досягли більшого успіху, але правда в тому, що ніхто не зміг перестрибнути на берег річки протилежний. Усі вони однаково невдахи. І яка б людина нам не здавалося, яка без Бога, вона не є там, чи, можливо, трошки кращою за інших, чи, можливо, як написано, да, Ісус Христос сказав, що йому недалеко до Царства Божого, але ніхто не може самотужки своїми силами прийти до Бога. Ніхто не може бути з Богом, ніхто не може бути безгрішним, ніхто не може жити святим життям без Бога. Така правда, і про це пише Біблія. І я хотів би, щоб ми знову згадали себе, згадали той період, коли ми були без Бога, можливо, ті компанії, в яких ми перебували, ті знайомі, з якими ми проводили час, як ми проводили час, які в нас були мрії, які в нас були цілі в житті. І згадали той час, коли ми були без Бога. І це важливо згадувати, важливо аналізувати, щоб побачити цей контраст і розуміти, а що подарувала мені в моєму житті жертва Ісуса Христа. Для чого прийшов Ісус Христос? До Єфесян, другий розділ з 4 по 9 вірш – це продовження того місця, яке ми з вами читали, де описано гріховний стан людини. Описуються далі дії Бога. А що ж зробив Бог? Бачачи ось цей жалюгідний стан людини і безвихідь, що ж зробив Бог? Єфесянам другий розділ з 4 по 9 вірш. Ми прочитаємо. Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були, те, про що ми з вами говорили, духовно мертві, через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. І відомі вірші: «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Подивимося на четвертий вірш. Скільки, тобто, уявіть, описується цей гріховний стан людини гнітючий, і далі описується, що зробив для нас Бог. І скільки всього закладено у цих словах. Бог же. Бог, незважаючи на той страшний стан, в який себе загнала людина, в той гріховний стан, Він не залишив людину. І Він дав нам спасіння. Приніс свого сина в жертву заради того, щоб кожен з нас міг мати це спасіння. Але Він дав нам навіть не тільки спасіння, не тільки прощення гріхів, Він дав нам набагато більше.
Тут написано, що спасенні ви благодаттю. І що значить ось це слово «благодать»? Щоб його пояснити, часто наводиться приклад різниці між милістю та благодаттю. Ось, наприклад, коли ви комусь позичили велику суму коштів і пройшов час, тій людині потрібно віддавати, але вона не має змоги. І милістю з вашої сторони це буде просто простити їй цю суму коштів і сказати, ти мені нічого не винен. Але що ж буде благодаттю? Благодаттю це буде простити і дати ще зверху, якщо ця людина потребує. І це зробив для нас Ісус Христос. Він не тільки спас нас від гріхів, Він дав нам набагато більше. І що ж це більше? Віддав нам силу. Силу протистояти гріху. Він разом з нами і Він наш батько. До Галатів 4 розділ з 3 по 7 вірш апостол Павло пише до людей, які були в цій церкві. До Галатів 4 розділ з 3 по 7 вірш. Ці слова до нас сьогодні також звучать. Так і ми, поки дітьми були, то були поневолені стихіями світу. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, що родився від жони, та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Свого, що викликує Авва Отче. Тому ти вже не раб, але син, а як син, то й спадкоємець Божий через Христа. Тут говориться, да, до Галатійської церкви, в яких була проблема. Вони думали, що спасіння, для того, щоб спастись, потрібно виконувати якийсь певний закон, якісь певні правила. Але вони цього не могли зробити. І коли людина намагається щось виконувати, в неї це не виходить, вона розуміє, що виходу немає, адже щоб бути ближчим до Бога, потрібно виконувати закон, щоб бути спасенним, виконувати закон, вона цього зробити не може і виходу немає. Але апостол Павло пише, що Бог викупив вас від закону. Бог виконав за вас закон. Бог дає вам прощення, і тільки через Бога ви можете мати спасіння, адже ви самі ніколи не будете достойними. Хтось вважає християнство рабством, як я вже говорив на початку своєї проповіді, підкоренням певним правилам. Але подивіться, що пише апостол Павло, 7 вірш. «Тому ти вже не раб, не раб закону, не раб гріха, але син, а як син, то й спадкоємець Божий через Христа». Стати християнином – це значить стати сином Бога, дитиною Божою. А стати сином – це значить і отримати всі привілеї сина. До Колосянам, перший розділ, з 26 по 27 вірш ми читаємо про ці привілеї. «Таємницю, заховану від віків і поколінь, а тепер виявлену його святим, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганими, а вона – Христос у вас, надія слави». Адже після того, як ми каємось перед Богом, то Він приймає нас у свою сім'ю, але не тільки, Він ще й починає через Духа Святого сам жити в нас і давати нам силу. Ми це читали і в Галатам, Ми читали це і в Колосянам ми це читаємо, і це інші місця з Біблії підтверджують, що коли людина кається перед Богом, вона не тільки отримує спасіння, викуплення з рабства гріха, вона отримує і силу, силу, коли Бог живе в ній і дає їй силу протистояти різним спокусам, дає силу робити дійсно ті речі, добрі речі, на які покликані християни. І Божа сила в нас – це не якийсь міф чи гарні слова, це повинна бути реальність життя християнина. В другому посланні до Коринтян, 13 розділ з 4 по 6 вірш, не в зовсім приємному контексті, але апостол Павло пише якраз до коринтян, чи вони не забули про те, да, що в них сила Божа. 2 Коринтян, 13 розділ з 4 по 6 вірш. Апостол Павло каже про Ісуса Христа: «Бо хоч Він був і розп'ятий в немочі, та живий із сили Божої, так і ми, хоча немічні в нім, та з ним будемо жити з Божої сили у вас. Випробовуйте самих себе, чи в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки ви не такі, якими мали б бути? Але маю надію, що пізнаєте ви, що ми такі, якими мали б бути». Він говорить їм про те, що хіба ви не знаєте, ви християни, ви віруючі люди, хіба ви не знаєте ту істину, що сам Христос живе у вас? Сам Христос викупив вас з рабства гріха. Сам Христос дає вам сили протистояти різним спокусам, дає вам сили робити добрі діла, і сам Христос, Він оселився у вашому серці. У своїй книзі «Щасливе життя» Чарльз Колсон описує, це відомий такий американський християнин і діяч громадський, він описує історію про Вільяма Вілберфорса. Це такий відомий був політик в Англії, кінець 18-го, початок 19 століття. І він в 1785 році став євангельським християнином, і це призвело до дуже серйозних змін в його способі життя, але також і змін в його політичному баченні. Він був доволі впливовим політиком в Англії, і на той час в Англії процвітало таке страшне поняття, як рабство. І сотні, десятки кораблів курсували Атлантичним океаном, перевозили тонни, як називали, людського товару. І це був таке для Англії, яка вважалась християнською країною, такий сором і ганьба. Але це було тяжко викорінити, адже воно приносило сотні мільйонів.
І дуже багато коштів для різних бізнесменів. І от цей Вільям Вілберфорс, будучи віруючою людиною, будучи політичним діячем, він поставив собі за мету викоренити це, скажімо так, явище таке ганебне з Англії. І його підтримало декілька людей, це були християнські політики, бізнесмени, і вони в передмісті Лондону, Клепхему, викупили декілька будинків, вони оселилися поруч, і 20 років свого життя вони присвятили боротьбі з цим ганебним явищем. Вони кожного дня на 3 години збиралися разом, читали Біблію, молилися. Вони боролися, постійно виступали в парламенті Англії, вони розсилали різні брошури по всій країні, щоб показати людям, що в їхній цивілізованій країні не може бути, християнській країні не може бути такого явища. Їх навіть називали, так як вони жили в Клепхемі, Клепхемська секта, тому що багато кому вони були невигідні, ці люди. І от вони боролися, вже навіть здавалося, що вони назбирали голосів, але все починали спочатку, і 20 років, уявіть, вони боролися з цим. І в 1807 році їм вдалося більшістю голосів парламенту прийняти рішення про скасування рабства. Остаточно, поза законом, воно стало в цій країні тільки в 1833 році, коли вже Вільям Вілберфорс помирав. Але Чарльз Колсон, він описує історію, коли одного разу його позвали читати лекції в Англію, і він каже, мене так вразила ця історія про цю людину, яка 20 років боролася з рабством, що я сам захотів побувати там, де він жив, в тій церкві, де він проповідував. І він каже, що якось ввечері після лекції я попросив мене туди відвести. І от він каже, заїжджаємо ми в цей район, Клепхем, і я хочу побачити ці доми, де жили ці люди. І я їх не бачу. І мені кажуть, ну, цей район вже давно знесли, вже новий побудували, вже тут нічого немає. Він каже, ну добре, повезіть мене в церкву, де проповідував ця людина, проповідувала. Його везуть в церкву, і їх зустрічає пастор, і проводить, і каже, дивіться, ось у нас там є інформація про цю людину, про Вільяма Вілберфорса. І Чарльз дивиться на вітраж, і він бачить маленький стендик, маленький портрет цієї людини, і пише інформація про клепхемську секту, 50 пенсів. І він каже, мені так стало сумно, я не видав свого розчарування, але вийшов на двір і подумав про себе, невже ця людина, яка змінила долі десятків тисяч людей, достойна того, щоб їй в церкві на вітражі маленький куточок присвятили.
І він, але з іншої сторони, він каже, я зупинився, подивився на вулицю, було темно, і уявив перед собою картину, це верениці, сотні, десятки тисяч рабів, які йшли, і вони були холодні, голодні, але вони йшли щасливі, тому що вони скинули з себе кайдани рабства. І він сказав, ось це справжнє насліддя, це справжнє цінність вчинка Вілберфорса. Йому не потрібно ніяких пам'ятників, признань. Важливо те, що через нього отримали свободу і змінились долі десятків і тисяч людей. І я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися навколо на своє життя, подивились на людей, які сидять біля нас, і подумали про ті тисячі людей, тисячі християн, які були перед нами. Вчинок Ісуса Христа на хресті, Його смерть викупила з рабства гріха і з непроглядного мороку, змінила долі десятків людей, тисяч людей, мільйонів людей. Не тільки змінила їхню долю, не тільки спасла їх, ні, вона ще дала їм силу боротьби із гріхом. Єфесян, 2 розділ з 19 вірша ми читаємо чудове звернення. «Отже, ви вже не чужі й не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога». Ось таке чудове визначення дає апостол Павло християнам. Домашні для Бога. І під кінець нашої проповіді я хочу ще раз прочитати і повернутися до вірша, який записаний перше до Коринтян, 11 розділ, 26 вірш. «Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Я хочу, щоб ми пам'ятали, і щоб я пам'ятав, і щоб кожен з нас пам'ятав, що смерть Господня змінила в нашому житті. І щоб привілегія її звіщати наповняла наше серце особливою радістю. Хочу, щоб ми згадували, якими ми були до зустрічі з Богом, які в нас були цілі, пріоритети в житті, і яке наше життя стало після зустрічі з Ним, як воно змінилося. Нехай в цей день спомену наші серця будуть наповнені вдячністю тому, хто викупив нас із гнітючого рабства гріха. Нехай цей день буде радісним. Адже якщо б не смерть Христа, яку ми сьогодні згадуємо і яку ми сьогодні звіщаємо, де б ми були, яким би було наше життя. І пам'ятайте, тільки жертва Христа і Його благодать роблять нас достойними участі в спомини, адже ми ніколи не змогли би бути своїми силами достойними. Давайте це цінувати, будувати відносини з Богом і з Його допомогою перемагати у спокусах та життєвих випробуваннях. Амінь. Давайте помолимось.
Боже, також Тобі дякую за цей день, Боже, дякую Тобі за нашу церкву, за нашу країну, в якій ми живемо. Ми просимо Тебе, щоб в цей день, коли ми згадуємо смерть і страждання Твої на хресті, ми розуміли, Боже, наскільки цінно це для нас і як багато це змінило в нашому житті. Ми просимо Тебе змін, Боже, також і в цій ситуації, яка йде в нашій країні, щоб Ти дав перемогу нашій країні, щоб люди не помирали, не страждали, і щоб ще багато людей змогли спастися та навернутися до Тебе. Благослови і продовження цього служіння. Амінь.